Мої вітання. І одразу до гарних новин, причому до самих новин, не до наших з вами проплат. Банківська система лягла, рашка під масштабною кібератакою. Не працює система платежів, користувачі в рашці не можуть перевести гроші чи оплатити покупки. Також хакери атакували Лукойл, сервіси А З С недоступні. Є проблеми в роботі мобільних операторів. Це добре. Так воно і має бути. Та дивимось тепер кібератаку з тієї сторони, можливу загрозу. Чи буде відповідь? Кібератака зі сторони Рашки чи руками рашистів з будь-якої іншої сторони до нас? Да. Ну, хто б сумнівався. <clears throat> Значить, дві небезпеки. Перша стосується води і металу, води і струму. Я не знаю, наскільки це кібератака, але метал і вода, або струм і вода. Це перша комбінація. Друга комбінація стосується вже людей, які хочуть е, укласти шлюби, зареєструвати дітей, ем, робити якісь аналізи. Тобто ось ці надалі бази під загрозою. Так, як кажемо, нехай таке не збувається. Рашка і Україна вже з дев'ятнадцятого березня не обстрілюють енергетики один одного. Та ви що? А за інформацією зрадника, ой, пробачте, радника Зеленського з вісімнадцятого березня підтверджено вісім влучань рашистів по енергетичних об'єктах України. Нагадаємо, що саме з вісімнадцятого березня за версією рашистів діє перемир'я. Тут цікаво от що. Чи буде якось зафіксовано те, що навіть на такому етапі вони не виконують свої обов'язки і домовленості з їхньої сторони? Чи буде це якось зафіксовано? Хоч якось?
Так, буде ще один удар, і вже ніхто не витримає, і це вже буде зафіксовано. Вони не зупиняться на тому, що зараз всі очі закривають, я маю на увазі рашистів, це їх, звісно, що не зупинить, і попадуться вони саме на оцій ем, такій, знаєте, жадності до того, що вони безкарні. Саме на цьому вони попадуться. І що буде? Ну, тобто попадуться, і далі що для них? Жорсткі методи по очищенню планети від рашистів. Їх будуть виганяти звідусіль, просто звідусіль. І а, якісь <clears throat> такі всесвітні засоби захисту від них. Оце непогано, якщо всі їх загонять в ту срану парашку, за яку вони пішли вбивати, і щоб ну, поставили якийсь такий, знаєте, забор, якусь стіну під напругою. І щоб вони всі туди полізли. Було б непогано. Так, поїхали далі. Шахедів стане більше. Рашка відкрила три нових майданчики для запуску Україною. Найближчим часом кількість запущених дронів може зрости до трьохсот на добу. Ворог змінює тактику та направляє Б П Л А на одне конкретне місто, щоб завантажити П П О. Більше шахедів, більше ударів по наших місцям. Чи буде так? Е, да, поки не повиздихають, поки ми їх не здихаємося. Е, так воно і буде. Три найбільші міста, три великих міста під загрозою. Вони є цілями на сьогоднішній день.
Я питаю, яка ціль, а, саме чому ці три міста, а, вони важливі артерії, їх треба виснажити не тільки, як мається на увазі тут П П О, а, запасами озброєнь і таке інше, а їх треба виснажити і морально, і фінансово. Штати готуються до війни. Зараз американці накопичують ядерну авіацію на базі Дієго Гарсія. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Завтра у нас, до речі, звіт. Е, значить, на базі Дієго Гарсія в Індійському океані на аеродром вже прибула третина з наявних у С Ш А бомбардувальників. Ще кому не йметься. Штати розпочинають війну. Розпочинають війну та ніфіга не розпочинають, бо розуміють, що е, слабі вони, і вони не знають слабі міста на сто відсотків, на сто відсотків ворога, щось вони там будуть пробивати, нащупувати почву, але сказати, що то буде якась е, прям рубаніна, ні. Ну, вони, да, вони лиха і біди нароблять. Що я хочу вам сказати? Сказати наступне. Я колись це бачила, колись ми з вами це дивилися. В мене таке враження, що Штати звідкись знають, що у них буде велика біда, що у них велика біда буде саме з землею. Саме з землею, саме з життям на цій землі. Тобто це стає під питання, чи можна буде там далі жити. І вони знають, що щось має трапитися. І це має трапитися от в найближчі три, там, не знаю, сім років. І вони максимально пробують зараз е, нащупати слабкі місця е, і просто проковтнути якусь іншу країну задля своїх е, майбутніх там ресурсів, потреб і таке інше. Те саме і робить Рашка. Звідки вони це знають? Хто їх консультує? Хір його знає. Але отака картинка. Просто що цікаво. Франція виділяє Україні два мільярди євро військової допомоги, заявив Макрон.
<clears throat> Франція виділяє нам два мільярди євро військової допомоги. Чи правда? Чи виділять сто гривень донат? Дякую, молодці. Франція виділяє нам два мільярди. А, не виділяє і не два мільярди. А, це співпраця. Причому така, що ми спочатку маємо доказати, що ці кошти будуть кудись вкладені, або вже щось показати, якийсь, е, якусь гарантію, щось вже, от, що воно вже відбулося. І потім, після цього, тільки вони розпочинають нам допомагати. Ну, ви ж розумієте, що наші із штанів вилізуть для того, щоб просто е, можна було собі ще якийсь мільярдик чи мільйончик прикарманити. Так що наші покажуть тут результати непогані. Дякую.